Під час апаратної наради була заслухана інформація начальника Коростенської шляхоексплуатаційної дільниці Віктора Доманського. Його підприємство опікується дорогами міста, а це 109 кілометрів доріг з твердим покриттям та 100 кілометрів доріг, які мають ґрунтове покриття. Після зими автошляхи Коростеня стали подібними до смуги перешкод. Для забезпечення безпечного проїзду на вулицях нашого міста потрібно провести ямковий ремонт, і роботи вже розпочалися, наголосив доповідач. Для цього з міського бюджету було виділено 470 тисяч гривень.
В цьому році вже виконано в травні місяці, виконано, освоєно з цих коштів практично, ну, трошки менше половини, десь близько 230 тисяч. Роботи проводились, конкретно виконані роботи, ви їх бачили, це центральні вулиці, якщо конкретно вулиця Сосновського, Красіна, Базарна, Грушевського, Гастелло, Жовтнева, Островського, Кірова, Котовського, Шатрищанська та Мельника. В основному на всіх напрямах робота проведена по ремонту доріг. Проблематичний напрямок – це у нас від вулиці Жовтневої шляхопроводу до напрямку Коростеня Подільського, тобто вулиця Горького, Богдана Хмельницького, Пролетарська, Фрунзе, Залізнична і селище Чигирі. Роботи там розпочалися, і завтра буде сьогодні завод, асфальтні заводи не працюють, завтра буде там, ну, десь ще на неділю розтягнеться це питання, і ми цей маршрут закриємо.
Віктор Доманський наголосив, що все упирається в кошти. Аби капітально відремонтувати дороги нашого міста, потрібні десятки мільйонів гривень. Цього року з капітальним ремонтом пощастить вулицям 1 травня, Мельника, Карла Лібкнехта, Котовського та Свердлова. На їх ремонт кошти дала держава. Половина доріг в нашому місті має ґрунтове покриття, тому сьогодні неабияка увага приділяється їх профілюванню.
Щодо доріг з ґрунтовим покриттям, з коштів місцевого бюджету заплановано 200 тисяч на профілювання. На сьогоднішній день виконано, освоєно четверту частину, близько 50 тисяч. Тобто трошки тут слабше в цьому напрямі. Де конкретно роботи виконувалися, Південна, Гранітний, Воровського, провулок Базарний, Доватора з провулками Кошевого, Некрасова, провулок 1 травня, провулок Сосновського, Північна, Роза Люксембург, Коцюбинського з провулками, Прорізна. Об'їзну дорогу ми на тій неділі зробили, мається на увазі завод ЖБШ, вулиця, туди на виїзд на вулицю Ватутіна Корольова. Вулиця Сакко і Ванцетті, відсипана, спрофілірована, вулиця Курчатова.
Серед напрямків роботи підприємства є утримання автобусних зупинок. Сьогодні розпочався їх ремонт, наголосив доповідач. Крім того, шляхоексплуатаційна дільниця опікується об'єктами дорожньої безпеки, а це і розмітка доріг. На сьогоднішній день кошти, які були для цього передбачені, вже витрачені, а зроблено досить мало.
Міський голова Володимир Москаленко наголосив, що в першу чергу слід до ладу довести дороги, де є велике транспортне навантаження, але не забувати і про маленькі вулиці та провулки. До кінця місяця ситуація з дорогами має покращитися. Та зробити все швидше заважають несприятливі погодні умови. Окремо торкнулися питання необхідності реконструювати та запустити наш асфальтний завод. Це також полегшить життя шляхоексплуатаційної дільниці. Наступною доповідала голова Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України Людмила Шкуратова.
На учете Коростенской организации Красного Креста состоит 1373 человека, из них лежачих и 4 человека, инвалиды Великой Отечественной войны 91 человек, инвалиды труда 113 человек, инвалиды детства 6 человек, инвалиды Великой Отечественной войны 561 человек и другая категория 518. В эту категорию входят дети войны. Также Красный Крест делает адресную помощь нашим подопечным, инвалидам войны, участникам боевых действий и детям-инвалидам. В эту помощь входят продуктовые наборы, игрушки для детей, средства гигиены. У нас работает также банк одежды, где каждый нуждающий и многодетные семьи, малообеспеченные могут выбрать себе одежду БУ. Также у нас работает пункт проката, где люди города могут взять инвалидные коляски, ходунки, костыли на временное пользование. У нас уже более 2 лет в помещении Красного Креста проходит кормление малообеспеченных людей и без постоянного места жительства. В зимнее время 3 раза в неделю, это понедельник, среда, пятница. В 14 часов летнее 2 раза, это понедельник, среда.
Людмила Шкуратова наголосила, що поставлені перед ними завдання вони виконують. Щодо проблем, які у них є, то це неможливість провести ремонт приміщення власним коштом, тому і просять допомоги у міської влади. Заслухавши звіти, міський голова проаналізував стан справ у місті Коростені за поточний рік.
Ну, виробництво за рахунок МДФ у нас впереді планети всі, хоч він там і не працював якусь частину, але якщо дивитися за 5 місяців, то ми десь 148,6% до минулого року. Свої єле-єле до рівня минулого року. Бюджет – біда. Бюджет ми не виконуємо і вже мінусуємо 851 тисячу, 97,4% виконання йде. І позику в травні вже взяли 11,3 мільйона гривень. Взагалі позор для нашого міста. Ми ніколи цим не користувалися. Зараз перспективи, на жаль, фінансові малоприємні. Тут питання стояло, кому що додати, кому там Дах зробити, кому по дорозі щось додати. Оце ці показники, ці скупі відсотки говорять про те, що ми не зможемо нічого зробити додатково, крім того, що ми спланували зробити. Навіть те, що спланували, зараз проблеми.
Серед справ, запланованих на червень, міський голова визначив продовжити наведення санітарного порядку в місті. Володимир Москаленко закликав всіх 9 червня приєднатися до акції «Чиста країна», яка присвячена Міжнародному дню навколишнього середовища та відбудеться у парку культури та відпочинку імені Миколи Островського. Крім того, був окреслений ряд заходів, запланованих на поточний місяць.